Поки у НАТО вирішують, що повідомити Україні про майбутнє членство, наші бійці звернулись до країн Альянсу з фронту. Воїни тридцять п'ятої бригади морської піхоти закликали якнайшвидше долучити Україну до Альянсу. Кажуть, Збройні сили України вже продемонстрували свої вміння на полі бою, і з Україною НАТО стане тільки сильнішим.
НАТО хоче, щоб так, такі, таке військо, як Збройні Сили України, було у них в Альянсі. Тобто вони вже побачили, що ми за хлопці, що ми за люди, що, на що ми дійсно спроможні.
Чи будемо ми в альянсі НАТО? Ну, тут мені здається, що після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас, як бути на цій війні. Тому що якщо взяти, то з таким масованим застосуванням артилерії і авіації блок НАТО і навіть Сполучені Штати вони не стикалися.
А нічна шахедна атака. Росія запустила двадцять вісім дронів «Камікадзе», і силам протиповітряної оборони вдалося виявити і знищити двадцять шість ударних іранських безпілотників і один розвідувальний дрон «Зала». За даними командування повітряних сил Збройних сил України, всі безпілотники запустили з російського Приморсько-Ахтарського краю. Нічна повітряна атака безпілотниками була спрямована також і на столицю, заявив про це очільник Київської військової адміністрації Сергій Попко. Зазначив, що усі виявлені повітряні цілі, які досягли області, були знищені протиповітряною обороною. Але збиті шахеди, які впали поблизу Києва, наробили шкоди. Через падіння уламків російських дронів пошкоджені дванадцять приватних будинків і одна багатоповерхівка. За даними Де Ес Ен Ес, руйнування у Фастівському та Обухівському районах. Там у будинках вибиті вікна, двері, понівечені покрівлі, поламані господарчі споруди. На щастя, жертв і потерпілих немає. Крім того, через падіння підбитих шахедів в кількох місцях зайнялася трава. Ці пожежі вже ліквідовано. Наслідки нічної атаки окупантів фіксує поліція Київщини. На місці працюють екстрені служби, а місцеві оговтуються від пережитого.
Просто звикла до цього. Я не думала, що воно так закінчиться. Бахкало, як завжди.
Ні, було таке.
Стрілянина, да, грохот великий, все. У мене навіть на хаті великий асфальт, та кусок асфальта великий пробило кришу. Напроти взірвалося, і асфальт на висоту хати, це п'ять метрів десь до гори летіло все. Все летіло доверху.
Це от тротуар, те, що, ну, ось, що я тут підібрав. Це воно впало воно за метрів двадцять уламок і, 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 і впало аж на дах. Ну, і, а це що залишилось, ось.
Протиповітряна оборона Півдня збила двадцять два іранських дрони, але два з них влучили в адмінбудівлю припортового об'єкта Одеської області. Через падіння уламків збитих безпілотників горіли два припортових термінали. Серед них зерновий. Вогнеборці загасили полум'я, критичних руйнувань і постраждалих немає. Троє цивільних загинули і семеро поранені після обстрілів Донеччини напередодні. Як інформує обласна військова адміністрація, ворог цілив по низці громад регіону. Серед них Мар'їнська, Костянтинівська і Миколаївська громади. Там понівечені електромережі. Водночас на Горлівському напрямку снаряди завдали шкоди чотирнадцятьом будинкам місцевих жителів. Руйнувань зазнала адмінбудівля у Предтечиному. Вугледар витримав чотирнадцять обстрілів рашистів. Люди вціліли. Росіяни обстріляли з градів Софіївку. Це Станіславська громада Херсонщини. За попередньою інформацією, через цей обстріл загинула жінка. Ще один чоловік отримав поранення. На місці працюють рятувальні служби. Троє херсонців були травмовані через атаки росіян по регіону минулої доби. Один із поранених у важкому стані. Про наслідки ворожих обстрілів повідомив чільник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Напередодні рашисти атакували двадцять п'ять разів. Під удар потрапили житлові квартали Херсону, Антонівки, Садового, Зеленівки та Інженерного. Вночі противник скоїв артилерійський обстріл біля Антонівського мосту. Це лівобережна частина Херсонщини. І цими хвилинами росіяни знову обстрілюють Херсон. Щонайменше дві людини поранені. Російські терористи криють вогнем житлові квартали міста. Станом на цю мить відомо про влучання в гуманітарний штаб і щонайменше п'ять житлових будинків. Обстріли спричинили пожежі. Медики і рятувальники вже працюють на місцях прильотів. За кілька годин до цього обстрілу голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін попередив про можливу атаку на обласний центр. Зокрема, він застеріг людей від можливого теракту по залізничному вокзалу. Три постріли з гаубиці, мінус дві ворожі цілі. Щодня артилеристи ліквідовують рашистів і їх залізні побратими гарантують дуже точний приціл. Як минає день майстрів влучного пострілу, показали наші колеги з військового телебачення.
Ми би так могли би випустити зараз снарядів сто.
Щоб їх вони побільше сюди починали лізти, щоб їх більше лягало.
Тому нас не, не істребить, не знищить. Ой. Все до нас.
Ой!
Поближче. Хорошо, що не поїхали, бо тому що впав прямо на поле.
Гармата!
Все починалось до двадцятої. Потім в Миколаївській області віджата мста трофейна з віджатим Б К. Починали нею не хвалити, а потім вже зараз ця. Зараз вже виходить на топорах. От мене мста і сімерки наравні йдуть поки що. <laughs> Вони, от, от, що ця на уменьшених точно, що та на уменьшених, вони якраз обидві такі от, точні взагалі. Іменно на уменьшених зарядах це пісня роботи.
В неї такі плюси, що вона дуже точна. Вона дуже точна. Ми були з трьох, при, з трьох пострілів е, знищили дві цілі.
Якщо у нас йде робота без поправок, то це, це, да, це вже відео буде в кінці робочого дня.
То це вже відос, це вже відос.
Якщо без, ну, поправки там мінімальні, це теж можна сказати дев'яносто п'ять процентів того, що ми попадаємо в цель, якщо мінімальні поправки. Там якщо вже великі коректури, ну ще таких, слава Богу, не було.
Ну, ми, типу, виходить, на три дня ми, ми типу, міняємося між собою. Ну, типу, ми стоїмо, там, там інша бригада приїжджає, типу, ну, інші хлопці приїжджають, типу, три дня ночують тут, чергують, потім ми три дня чергуємо. І так всі міняємося.
Дивіться, дев'яносто відсотків все молодіж. У мене самого син зараз під Бахмутом, треті штурмові. Так стараюсь хлопців. Заодно подивлюся за ними. Головне, щоб додому всі вернулися. Для цього роблю все. І так.
Максимальне знищення такої нації, як Росія, це максимальне знищення їх, тоді буде перемога, поки ті совдеповські мозги не будуть роздуватися по просторам нашого світу. Тому що там не нація, там живуть такі іменно от шакали, які взагалі в них немає нічого людяного. Вони тупо реально, як тупо, знаєте, чіповані тварі, оце їх начіпували чимось. От цю націю треба просто в ноль знищити.
Уже понад двісті тридцять п'ять тисяч рашистів більше ніколи не топтатимуться по українській землі. Генштаб оприлюднив оновлені втрати у кремлівського війська. Напередодні сили оборони знищили ще більш як пів тисячі російських окупантів, відмінусували і техніку ворога, зокрема спопелили чотири танки загарбників. На металобрухт перетворили сімнадцять бойових броньованих машин. Більше ніколи не стрілятимуть чотирнадцять артилерійських систем країни-агресорки. А також наші бійці вивели з ладу чотири реактивні системи залпового вогню росіян. Назавжди скоригували план польоту ще одному військовому вертольоту рашистів. Його збили наші оборонці. Ну і до того ж доліталися ще сім ворожих безпілотників. Свій останній бойовий виїзд здійснили двадцять дев'ять військових машин окупантів. В степах України іржавіють вісім одиниць спецтехніки ворога. У силах спеціальних операцій відтепер жінки. Прес-служба.